Добрий день, мої любі глядачі. Мене звати Галина, місто Харків. Ми в моєму садочку, сім соток, сад молодий, тільки йому п'ять років, два із котрих він сам існував, бо в нас війна, ми тікали, було дуже страшно. І в цьому році, в серпні, наприкінці серпня, початок вересня, я повернулась. Було все зарощено, рослинки були сховані в бур'янцях, все мені прийшлось <laughs> вичищати, але все добре. В цілому я задоволена тим, що все не так погано, багато рослиночок порозросталось. Подивіться, який створив килимочок мені плющик на опорній стіні. Мені так подобається, це дуже так потішно виглядає. Що я вам хочу сказати? Вже осінь. Сьогодні у нас двадцять дев'яте жовтня. Сад вже пішов на відпочинок, хости, у мене багато хост, уже всі полягали спати. І в моєму характері теж я це відчуваю. Я не знаю, бувають різні садівнички, дивлюся багато інших блогерів, то в них ще в сада-, в садочках такий порядок, все вони там щось роблять. Чесно кажучи, я вже два тижні не приїжджала. Все це оце залишилось як було, так і є. Дуже багато роботи було зроблено, коли я приїхала, щоб привести до ладу сад. А зараз, коли вже я так відчула, що все добре, то я його <laughs> залишила на самоті. Він далі продовжує своє життя окремо від мене. І в осінню він, він такий спокійний. І я теж спокійна. Знаєте, я раніше думала, що може зі мною щось не то, якось я себе, ну не то, що лаяла, ну відчувала так, думаю, ну щось, треба щось робити, що наш сад. А потім так заспокоїлася, думаю, да нічого страшного, нехай він собі до весни. А весною в мене вже тоді починається бурна діяльність, все мені бажання там, все мені треба. А на осінь, так що якщо хтось теж такі відчуття має, нічого страшного, не треба на себе наговорювати, ніякими там не... Все, все, все добре. І більш того, сад мій молодий, декоративний, який я насаджувала, йому тільки п'ять років, я вам сказала. Але ж діляночка належала ще моїй прабабусі, тож тут а, старі дерева, старі яблуні, сливи, ну всякі-всякі. Вони великі і м, багато з них сипеться, ну, лахміття всякого мусору, гілочки, листя. Все це вкриває тут навкруги все. І здавалося безлад, але я не переймаюся, я не парюся, як би мовити, <laughs> все залишаю так, як є, нічого страшного. Рослинкам тільки краще. Це нам, людям, здається, що воно не гарно, а рослинкам вони отримують свої килимочки, одіялка, ковдрочки, їм тепліше, їм гарніше, вони захищені.
Я вважаю, що це тільки на плюс, це природня. Я прислухаюсь до природи. В мене сад еко, я не користуюсь ніякими добривами там чи дуже дивуюсь людям, <laughs> котрі постійно бігають і прискають якимись препаратами. Для мене це так дивно, я взагалі не розумію, для чого це робити. Ти сам себе травиш, травиш а, довкілля. Ну, ну, не розумію. В мене п'ять років дуже багатий асортимент всього, ціла колекція, багато зібралось рослинок. І всі живуть собі, поживають і добра, почувають себе, ну, вкрай гарно. Я, я не розумію, для чого люди, люди оце себе самі щось там придумують, накручують. Якщо щось захворіло, то можна полікувати, ясно, але ж не... Ну, то мої думки. <laughs> Я вибачаюся, якщо хтось, я думаю, багато людей і мають іншу думку, і вони мають на це право. Кожен рухається в тому напрямку, який вважає за потрібне. Кожен садочок має свій індивідуальний, найкращий і піклується про нього як хоче. У мене еко-стиль, еко, розумієте, я нічого такого і все добре. Тож я прислухаюся, ще раз кажу, до природи і з нею рухаюсь в одному напрямку. Ось такі діла. Ну, зараз трошечки, трошечки давай подивимося, що ще не вклалося. Ялиночка Калумнаріс. Це дуже-дуже вузькоподібна ялиночка. Бачите, яка вона вузесенька і дуже довга. Я її купувала три рочки тому, вона була в три рази менше. Ось за три роки вона, ну, до моєго <laughs> півобличчя доросла. Багато-багато брунічок позакладала, вона так старається, вона така умнічка. Мені так подобається її зелена така насичена колір хвої. І вона дуже багато закладає, закладає, закладає. Я так думаю, тут буде така пушиста, яскрава зелена композиція така навесні. А і, знаєте, вона не дуже так і скидає свої голочки. Дивлюсь тільки тут от низу, трошечки хвоєпад у неї. Якщо Поліночка, це Поліна, донечка моя приїхала, то ми можемо з нею вдвох зараз знімати. Бачите, отут от трошечки хвоєпад маємо понизу. А зверху навіть я нічого не чистила, і все чистеньке, і все дуже-дуже добре, гарно виглядає. Тому ялиночка стійка. До мене ніяких, ніяких нарікань у мене до неї немає, рекомендую. Так що, як хто бажає, шукайте, саджайте. І добре, що вона компактна, вона не буде отака розлахмачена на пів, на півділянки.
Вона стримана. Поруч на контрасті у нас акрокона. Якщо ця дуже буде висока, вона буде, ну, метрів п'ять, можливо, виросте, бо я бачу, що вона швидко зростає, вона так шпілі, шпілить дуже швидко. А ось понизу тут у мене навпаки акрокона, а вона має таку приплюснуту, плюшкоподібну таку формочку. Вона лежить своїми гілочками в мене майже на ґрунті. Ну, в цьому є якась така своя прелість. Бачите, в мене тут уже і бур'янці, треба, ну, я візьму свій такий прилад, яким я з корінцем вириваю, так не буду. А, нехай. І ось така акрокона теж така чудернацька. Ну, як я теж дивлюсь, не дуже та хвоєпад в неї присутній. То теж трошечки ось на деякі гілочка, а так в цілому досить зелена. Поруч я пересадила, це вже досить великий такий екземпляр, у мене кипарисовик Елвуді, я його пересадила в цьому році. Буду сподіватися, що він вкоріниться і все буде з ним добре, бо він мені дуже подобається, він яскравий. Він навесні, оце прирости має такого жовтого кольору. Сорт має назву Elwoody Gold. Gold, Gold, золоті такі прирости навесні. Теж швиденько так, досить швиденько зростає. Мені хочеться, щоб тут він створив такий парканчик. Йдемо далі.
Ага, а тут у нас притаїлася ялиця. Я дуже-дуже полюбляю ялицю.
Ось
А, магічне. Не знаю, вона
гілочками, вони такі в неї плоскі, бачите, розташовані так якось чудово.
поверху вони йдуть дуже густо, щільно, таким прям, ну як це назвати, килимочком, да, таким прям, а знизу, знизу не так густо насаджені, але вона виворачує свою білу підложечку, і це, ну так висвітлює, зробить її такою незвичайною, дуже-дуже ні на кого не схожою. І це деревце, ну, потім, я так думаю, виросте не маленьке. Треба йому залишати місце для, для зростання, бо, бачите, оце приріст теж такий, сантиметрів двадцять, мабуть, на почечок. Можливо, я буду її потім трошечки так вирівнювати її формочку, бо, бачите, вона у мене зростає, оце ще дві гілочки сюди в сторону дала. Але, можливо, я таки оставлю, бо мені дуже подобаються асиметричні форми в саду. От, наприклад, поруч ялинка, ялинка Lucky Strike. От вона має, до, бачите, все в мене поза, Листом <laughs> нападала зі сливи. Ну нічого, так руками прибрала, та і все, нічого страшного не бачу. Так, продовжую, що вона асиметрична, вона дуже нерегулярною формою. Мені це подобається. Вона цим і славиться, цим вона і симпатична. Ось така краля. А поруч це в мене яливець. Це вже не ялинка, не ялиця, а яливець. Він ґрунтопокрівний. Це яливець середній, має назву сорт Нана. Він лежить, по ґрунту стелиться. Але я так вирішила, що мені захотілося тут зробити таке тріо. Підняла, і не знаю, до якої пори я буду підіймати. Можливо, це я піду і вверх до гори повище. Ще сама, ви знаєте, створюю за покликом душі. Я наперед нічого не придумую, навіть нічого не знаю, як в мене буде і що. А це, мої любі, насіння бузульника. Ось такий в мене мався бузульник, ну зараз ви вже не не побачите, такий різний листик був. Ну, я знайду, може, картиночку, вам покажу, бо вартий того уваги цей бузульничок. І він оце наростив мені стільки насіння, такі подушечки потішні. Я соберу, не знаю, спробую навіть навесні посіяти. Подиви, подивлюсь, чи вийде в мене цей сорт, чи взійде взагалі, чи, або якщо взійде, то що, що взійде, може він простенький буде, а можливо, і такий хотілося б, ясно, щоб він зберіг свою сортність цей, бо дуже-дуже гарний. Завжди радію рододендронам, вони е, такі неперевершені і завжди гарні. І взиму, взимку, і влітку, і навесні, восени. Вони завжди зелені, вічно зелені, завжди такі соковиті листячка. Ну, ні, взимку вони скручують отаку трубочку листочок, бо він, щоб не випаровувалась волога, він так захищається від морозів, він скручує отак от в трубочку. Ну, а зараз у нас ще досить тепло, то він ще своїм виглядом мене дуже радує. І ось бачите, такі гарні, гарні шишки, це такі квіткові почечки позакладав і буде в наступному році фіолетовим квітом мене радувати. Ну ладно, раз Поліна мене тут застукала, давайте подивимося на ще одну ялицю. Ця ялиця має назву Благородна Глаука. Сама голуба із самих голубих. В моєму садочку, ну, дійсно має голубий колір.
З таким трошки сизим нальотом. Теж розташовані гілочки, дуже прикольно. З-під низу, бачите, воно плоский має вигляд. Бачите, плоский, нема нічого. А зверху такий опс, і такий язичок, да? Такий дикобразик. Отак прикольно. І колір, і форма, і сама в мене, саме дерево в мене цікаво. Діти сьогодні кажуть: мама, а що це воно таке? Бачите, воно у мене не має рівного ствола. Він іде, іде спочатку вгору, потім в, в одну сторону, далі вже пішов верхній пагін в іншу сторону. Трохи, можливо, мені треба її. Вона наклонилась. Ну нічого, я її підіпру, там якусь опору їй дам. Ну а в цілому, ну це розкіш, це розкіш, це просто моє, моє кохання, моя радість, моя діточка, моя зірочка, моя ластонька. Швидко в цьому році дав приріст ця туєчка Орея Нана. Я її купувала маленькою, і вона там в іншому місці в мене зростала. І так вона так єле-єле душа в тілі була, а потім я її пересадила і, мабуть, їй сподобалось це місце. Тут досить і сонячно з одного боку, а з іншого боку дерева, і потім якось там створюють їй таку вуальну полутінь. Їй, мабуть, це дуже подобається. Вона прям розпушилась, мене ж не було два роки. Я коли приїхала, я була здивована, бо я ж її пам'ятаю зовсім іншим розміром, малечою такою, а тут вуаля, вимахала отака розкішна красунечка досить швидко. Колір має незвичайний, на зиму вона буріє, бачите, тут от всерединці вона ще має такий зелений колір, влітку вона стоїть більш, більш такого яскравого жовтого кольору. А зараз вона починає а, таки набувати захисного кольору, так, як захищається. Ну, таким чином рослинки дійсно захищаються від морозу. І колір захисний, і на самом деле цей, ну, дія така теж захисна, це він так захищається рослиночка від морозів, як я вам і сказала. А зараз ще одну таку покажу, яка побуріла. Рідкісна рослинка кунінгам.
Обіцяна кунінгам. О Боже, яка вона колюча, мама дорога. О, оці гілочки ще нічого, які знизу. А тут, ой, страшезна, ка- Боже, як, як кінжал. <laughs> Це ж треба, вона коли виросте, я так зрозумію, розумію, що буде дуже така
І теж, бачите, як розташовані гілочки. З-под низу плоска йде поверхня, зверху такі листочки, гіл, голочки плоскі, і вона забурюється в такий захисний колір. Взимку вона стоїть бурого, майже коричневого такого кольору. Ну, це виглядає досить тривожно, здається, що з рослинкою щось не те, а на самому-то ділі нічого страшного нема. Це такий захисний в неї процес, і все це добре, і все так повинно бути. Єдине, що вона, ну, для нашого регіону така ризикована, вона може загинути, не пережити такі морози, якщо будуть потужні. Ну, я буду сподіватися, що зима буде в нас м'ягенька. Хотілося б в це вірити. І для... я ще тут, тут поподставляла такі, створила їй ширму, щоб від вітру, від морозу, ну, буду сподіватися, що все в мене вийде, бо два, дві зими вона вже, ця китайська екзотична рослиночка, в мене проіснувала. Ось ми вже замахуємось на третю зиму. Буду, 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 буду чекати на неї навесні. Це місце на куточку пересадила, як приїхала, кипарисовик Сацумі. Трошечки, трошечки хвилюю, щоб він прижився, бо я ж не завжди тут, я набігами, то їхала, то приїхала, то полила, то не полила. І хвилююсь, бо він мені дуже подобається, він має такий курчаву таку хвоєчку закручену, він мені, ну, дуже-дуже подобається. Але має трошечки такі хвилювання. Буду сподіватися, що все добре. І сюди поруч же ще й цугу пересадила. Не знаю, вона вигляд має такий трошечки пожовклий. Чи переживе вона мені мої такі маніпуляції? Ну, мені дуже хотілося їй дати таке місце, де я буду бачити. Тут у нас доріжка, я тут завжди хожу частенько, тут шашличок робимо поруч. То хотілося цю красуньку, вона така дуже тендітна, така делікатна, така граціозна. Мені хотілося її бачити. Тож, ось так прийняла таке рішення пересадити. Але пересаджувала я початок вересня, вже ще дуже-дуже спекотно було, було дуже сонце таке спекотне, таке прожаристе. І не знаю, чи вона, чи вона мені пробачить. <laughs> Дуже-дуже хотілося, щоб пробачила. Поруч оце все, о, це у нас платікадрон, такі дзвоники були прикольні. Я спеціально залишила коробочки насінневі. А ви знаєте, вони як... О, Боже, вони розлітаються повсюду, як погрімушечки. О, <laughs> треба срочно це зрізати, бо він мені тут, можливо, і насіється. Хоча я не, не проти нього, він дуже гарний.
Що мені подобається, але хотілося б насіння зібрати. Поруч модрина на штамбі, вже вона, вже вона осипає, це листячко своє, вже воно пішло відпочивати. І взагалі в цілому вона в мене така, без мене їй було мало води і погано, погано, погано себе почувала. Мало живих таких гілочок, багато сухих. Ну, я буду сподіватися, так, маю таку надію, що все у нас буде добре, і навесні ми зможемо продовжувати наше життя вдома, в своїх садочках і створювати красу і жити. Ну, а в цілому, ви ж бачите, яка я хозяйка саду. <laughs> В мене все у листві, все це присипане, воно такий має якби неохайний вигляд, але я вже це не перший рік так роблю, і все добре, мені подобається так більше. Я це роблю не, не тому, що я там... Я цей спосіб роблю не випадково, а навмисно. Мені так подобається, так подобається мені і моїм рослинкам. І якщо там хтось буде щось казати, ну, маєте на це право, але в мене своя думка, я, ну, я так рухаюсь в такому напрямку. Ось такий червоний колір, це в нас бересклет, бересклет крилатий. В мене карликовий, він великий не зростає. Ем, і ось такі листочки такого малинового, яскравого, незвичайного, такого, я б сказала, навіть надприроднього, такого дуже, як, як хтось намалював цей колір. Тут в мене, що в мене тут? Тут в мене є, дуже люблю цей бересклет. Це японський бересклет, він має такі досить крупні листочки, якщо, ну, там поруч, вже так для, для порівняння вам покажу. Оце, бачите, теж санспот, він має ось такі листочки, теж з жовтими прожилочками, він ґрунтопокрівний, він лежить на землі і він дрібненький листочок має. А цей, що я вам кажу, він зростає вгору, до гори, це кущик. І має такі м'ясисті, величенькі листочки. Але теж так хвилююсь завжди про нього, бо холоднувато йому в Харківській, в нашій області. Йому б там десь зростати, там, де потепліше, попівденніше. Але вже попав до мене цей красень і, ну, вже теж три роки він зі мною. Коли буває вмерзає, то Знов відростає. І такі бувають, дає просто зелені пагони, то я їх відрізаю, от один зелений просто, то я його вкорінила, він поруч у мене тут ось проміж ялицею, ялиночкою. Оце сама вже вкоренила такий просто зелений. Ну, я так подумала, а чому би і ні, нехай буде зелений такий кущик. Ви знаєте, самшити, вони ж такі ризиковані, на них нападає огньовочка і згризає їх. Ну, а я не користуюсь всякою, всякою хімією, то для мене це більш я впевнена в цій рослинці, з нею ніхто нічого не нападе, нічого ні, не буде з нею. І ще один представник ялиць є в моєму саду. Це сорт, цей сорт має назву Blue Emperor. В цьому році знов-таки вона не дала мені жовтих отаких опадів. В тому році були, мені було страшнувато, я не знала, що воно таке. А в цьому році вона тримає, мабуть, не в кожному році вона скидає свою хвою. Так що зараз перерва. Ось, бачите, трошечки навіть шишечку вона. Чи це минулорічна якась, вона вже така несвіжа. Ну, добре, нехай собі, нехай собі. Вона має колір такий голубоватий, не просто зелений. Blue Emperor. Назва сама за себе говорить, що приставочка Blue, вона вже каже, що ялиночка, ялиця, ялиця має голубий такий наліт. Поки що в неї центрового немає, ось я дивлюсь, вона вже хоче оцю гілочку створити такий центровий. І якби я, допустим, би захотіла вже, то я б могла під, під, підпору таку поставити і дати їй цю можливість. Але мені подобається вона подушечкою. Я не хочу тут дерево таке, прям дерево-дерево. Я, мабуть, оце перестрижу її навесні, рано-рано навесні. Можливо, навіть спробую черенканути, хоча я знаю, що воно не черенкується, але, знаєте, і палка один раз в житті стріляє, то треба все пробувати, буду пробувати. Жимолость каприфоль. Мені здається, вона щось сплутала святе з грішним. І осінь сплутала з весною, бо подивіться, я її пшик обрізала все тут, бо вона тут така була лахмата, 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 розложила мені тут все, все, все. Було негарно. І я отак прям її щедро так підрізала, дуже-дуже не, не жаліла. І ви подивіться, що вона творить. Вона мені, ось, якщо Поліна приблизиш, подивіться, вже в нас весна. Ми вже вирішили наростити нову зелень. Ну, нічого, я думаю, все буде добре, бо вона досить вже потужна така, це не маленька вже рослинка, в неї сила життя вже Ну, в соку, в соку рослинка, я думаю, все буде добре. Поруч у мене гібіскус. Бачите, проквітав і залишились деякі там коробочки насінневі. Він дуже гарно самосіється. Якщо це не прибирати, воно може тут насипатись, насіятись. Ну, я не буду за це хвилюватись, нехай хоче сіється, нічого страшного. Ну, мені дуже подобається форма, і зараз її дуже гарно видно. Бачите, в мене отакі стовбури. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість у мене стовбурів. Вони такі мають покручений вигляд, бо спочатку я його косою заплітала, потім поняла, що воно зростає, вростає одно в одно, розплела швиденько, але ж воно вже встигло отак от заморозити таку е, чудернацьку, казкову. І, ну, думаю, що я дуже задоволена, що я так зробила. І досить такий мультиштамбик вийшов, да? Багато таких стовбурів, мультиштамбик. І далі йде розгалуження, ось така шапочка. Я думаю, що вище я навіть не буду йому давати. Я буду його так тримати, мені так подобається. Ну, може, може, ще трошечки підійму, бо тут понизу у мене зростає, ну, наприклад, бузок, бузок Мейера. Теж буду, теж мультиштамбик, бачите, три, три таких стовбура, і далі буде розгалуження. Бадан. Ось такий баданчик зараз восени має ще зелений, соковите таке листячко, прикрашає, тож в садочку баданчик обов'язково для створення такого життєвого вигляду саду, навіть в такий позній період року, сезону. А, і поруч оцей мій колоноподібний плющик. Я його тільки купила, тільки посадила. Знаєте, спеціально отак от прикрила листвою, бо я не знаю, наскільки він морозостійкий. Не хотілося б втратитись, дуже-дуже хочеться, бо плющі я полюбляю. Це теж завжди такі вічнозелені і такі потужні рослини, гарні, нічим не хворіють. Ну, одні переваги, не знаю, дуже-дуже люблю. Тому хотілося, щоб цей сорт, досить іще поки що рідкий, перезимував. Ну, потім я буду вам навесні розповідати.
Сподобалось, ставте лайки. Нехай Господь Бог береже вас. До побачення.